Чому у вас не купують кав'ярні уличного формату?
Дивися, вуличний.
Я бачу, весь Київ застроєн вашей компанией Фаскава, Зернова, ну, обычно это внутренние форматы от трьох тисяч двохсот євро.
Е, Дивись, зараз беруть. Зараз беруть, бо була прикольна ціна, е, пасхальна і.
Це скільки? Раніше було шість тисяч євро. Зараз скільки коштує?
Дивися, зараз п'ять тисяч вісімсот євро можна придбати вуличний формат, кав'ярню. Це буде у вас кавомашина Вітро С один Б У або буде кавомашина Саєк.
Ну, це ж сама хо- така ходова.
Один. Ні, це, са- це ходова, це сама топова, це Іспанія, тут вісім напоїв, механічні кнопки, можна змінювати вкладишем будь-який напій, вона чітко виварює каву, калібровка там вісім-дев'ять грам, це залежить від партнера.
Угу. Дивись, я бачив в інтернеті, ось буквально десь неділю назад, людина у вас у компанії Зернова придбала уличний формат, поставила десь е, в Полтаві.
В Полтаві, Полтаві.
І він з одної сторони каже, що він, якби це бізнес працює, а з іншої сторони каже, я його продаю.
Ага.
Тобто він комусь його продав, людина купила.
Ну він може його той продав, бо він його хотів продати.
Він продав.
А, да, він, а, він може не хот, він не хотів, може, займатися просто цим бізнесом.
Я бачив відео, як він її продав. Я не знаю, ну от дивись, бачиш, як і- ну я так ну чому людина продає? Значить, десь він незадоволений, правильно?
Ну, на, ну я, ні, я думаю, може він вже в Полтаві не буде жити.
Чи може у нього нема часу цим займатися?
Зрозумів, він переїхав, бо в Полтаві не хоче жити. Якщо б, наприклад, він звернувся до нас, щоб ми в нього там, наприклад, допомогли йому змінити локацію, зробити якийсь там переїзд на більш кращу, ми б це вирішили.
Угу.
Він сам вирішив.
Може, просто, знаєш, от я відкривав жінці бізнес, інвестував не шість тисяч євро, як коштує ця кав'ярня, а двадцять одну. Це був магазин нижньої білизни.
двадцять.
І <clears throat> чому цей бізнес не дуже актуальний для мене був? Тому що от я в бізнес не пішов, і весь товар остався в мене.
І все. В ремонт гроші вклав.
Тобто я потеряв, потеряв все. Мені подобається, що ваша компанія може повернути даже кошти.
Я розумію. Може викупити бізнес.
Хай це не сто відсотків, але і- вибачай, це я, я приїхав на ринок, мені сказали: "Друже, ну ти заплатив деньги, це твій товар, все, ну, до свидания".
Я розумію, ну це нормально.
А ви даєте таку можливість, навіть якщо щось не так, я то уїжджаю за кордон, е, я можу хоч повернути, да, чи можу даже продати.
Звісно.
Как-то так. Поэтому это ваша собственность, ребята, и это намного актуальнее, чем обычно какой-то товар.
Плюс. Це плюс. Це плюс компанії. Кав'ярні в нас внутрішні по три тисячі двісті євро. Це дуже важливо. Прийняти рішення і все-таки встановитися на локацію і вже отримувати пасивний прибуток.
По промокоду ПАЛАЧ пять килограмм кофе получаете.